За Русь усрусь.
Українці відреагували на новину про те, що російська псевдоопозиційна журналістка Ксенія Собчак втекла з Росії. Вона зробила це нібито після того, як дізналася, що її намагатимуться затримати силовики за підозрою у вимаганні. Інтернет-користувачі припускають, що втеча опальної блогерки – це добре продуманий і заздалегідь спланований хід, мета якого створити образ бідної біженки та хорошої руської. А я нагадаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, підписуйтесь та вмикайте дзвінок.
Ну что, ребятки, поехали!
Українці переконані, що Собчак, емігрувавши до Литви, тепер просуватиме серед європейців наратив про те, що винна тільки кремлівська влада, а люди ні до чого. Свої версії користувачі мережі виписували в коментарях під новиною на фейсбук-сторінці «Обозріватель».
Ця похресниця Путіна, яка там брала mm-hmm. гроші, щоб провести, типу, когось за ці проводить. Боже.
Тепер Собчак, подібно до екс-редакторки пропагандистського Первого канала Марини Овсяннікової, яка прославилася завдяки антивоєнному плакату в ефірі програми новин «Время», зможе просувати в Європі позицію не так все однозначно. Для цього достатньо виставити себе жертвою, яку нібито вигнали із власного дому через інакомислення. Коментатори вже прозвали одіозну світську левицю троянським конем, а точніше кобилою. Та прям таки черговий сценарій – дешева опера. Ніхто зовсім не знає, скільки серед тих втікачів їдуть зі спеціальними завданнями. Не віриться у правдивість подібної версії. Найімовірніше, це хитрий план, узгоджений з її хрещеним царьком. Такі люди не змінюються, щось схоже на багатоходівку. Виїхала до Литви, щоб звідти втікати до Європи і там пропагувати руський мір. Шкода, хай би заарештували і до в'язниці, а то співає по всьому світу свої пісеньки про хороших росіян. Вона на території Європи збиратиме інформацію для дяді Вови, припускають коментатори.
За Русь усрусь.
Збентежив користувачів мережі й той факт, що Собчак так легко обдурила силовиків, придбала два квитки на літак у Дубай, а потім до Туреччини. Які слабенькі в них силовики, комедія! Невже так мало потрібно, щоб заплутати сліди? Це як в анекдоті про Штірліца, коли приходили його заарештовувати, а він відповідав, що нікого немає вдома, підмітили читачі.
А мои планы немножечко изменились в связи с непредвиденными <laughs> обстоятельствами, но...
А тим часом російська пропагандистка Тіна Канделакі оприлюднила фото ізраїльського паспорту своєї колеги Ксенії Собчак, існування якого опозиціонерка заперечувала. Путіністка звинуватила Собчак у брехні та показала скан документа.
Мразь мрази глаз не выклюет.
Ймовірно, саме з ним псевдоопозиціонерка напередодні втекла з Росії в Литву через Білорусь. Фото з'явилось в телеграм-каналі Канделакі. Судячи зі світлини, документ Собчак був виданий не так давно, двадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року. На паспорті пише, що він буде дійсним до дві тисячі двадцять сьомого року. Цікаво, що Канделакі показала два документи, згідно з яких можна побачити, що громадянство Собчак отримала майже одразу після початку повномасштабної війни двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять другого року, і тільки в вересні для неї був виготовлений паспорт. У дописі Канделакі вона згадала, що саме опозиціонерка відповідала на чутки про наявність другого громадянства. Світ, який ще вчора був відкритим та простим, став небезпечним та незрозумілим. Особливо для нас, людей, які не мають інших паспортів, крім російського, і не мають інших карток, крім карт російських банків, які на сьогодні вже ніде не працюють, писала Собчак у березні цього року.
Пока.
Популярна українська співачка Санта Дімопулос спробувала пояснити українцям, чому втеча російської псевдоопозиційної журналістки Ксенії Собчак може бути фарсом, який влаштував Кремль. Зірка припустила, нібито в майбутньому втікачка може стати лідером опозиції, що тільки на руку путінському уряду.
Ксенія Собчак працює на Володимира Путіна, так чи ні?
Так працює за великі гроші.
<laughs>
Це вже дуже доволі довга співпраця, і якби вони рука руку миє, так, і так що вона так працює.
Бачите, друзі, ну, власне, ми розгадали теж таку схему. Ми бачили, як вона в Грузії приходила і питала, а почему ви там не разрешаете, чтобы россияне зашли в ваш бар, не подписав эти документы? Какая слава Україні? Ну, для нас було це шоковано. І я дійсно теж думав, що вона як агентка Кремля. Тобто вона за це отримує великі гроші, так ви думаєте?
Так.
Показали карти. А, яке її майбутнє, Собчак?
Ну, Собчак іще повинна, знаєте, піти в політику.
Угу.
Вона зараз, якби у неї якась навіть така програма, що я зараз покручуся, а потім я буду в політиці, і вона буде в політиці. Я не бачу, що вона там стане якоюсь там супер-пупер, але все ж таки вона зайде в політику і якийсь час вона там буде.
Угу. Угу.
Через якийсь час вона закінчить не дуже добре, може це буде аварія чи якийсь нещасний випадок, але піде вона доволі рано з життя, але те, що вона ще буде в політиці, це точно.
Угу.
Справа в тому, що попри образ незалежної журналістки, Собчак продовжує транслювати пропагандистські наративи та шукає хороших руських. Відповідний допис з'явився в Інстаграм сторіс виконавиці. Під час війни і жахливого геноциду українського народу всидіти на двох стільцях можна тільки якщо один з них електричний. На все свій час, і кожен отримає те, на що заслуговує, описала своє ставлення до позиції Собчак українка. Історія зі втечею з Р Ф під носом у силовиків, які нібито планували її затримати, здалася Санті Дімопулос малоймовірною, оскільки в Росії швидко усувають непотрібних людей. Моя думка з цього приводу, якби її хотіли закрити, то точно б закрили. Це цілком може бути чергова підставна гра. Я не здивуюся, якщо з часом вона стане лідером опозиції, припустила співачка. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!